Ця тема є важливою для кожного з вас. І рано чи пізно це з вами також станеться. Про це мало хто говорить, але я хочу почати про це говорити, бо мені це дуже болить, і я чую навколо себе тих людей, які цього дуже бояться. Бо їм здається, що краща частина життя, вона вже прожита, а куди далі і скільки залишилося, невідомо. І тут дуже багато страху, болі, розчарування і розуміння того, що є ті речі, які більше ніколи з нами не стануться. І це дуже важко приймати, усвідомлювати і про це говорити. Зараз я хочу поговорити про життя в 40+. Чому ж більшість людей бояться цього віку? Пам'ятаєте, наші батьки, та й зараз є такі люди, які і досі не святкують 40, тому що здається, що це така точка, яка не має повернення, іначе отут в 40 це вже більша половина життя прожита, і залишилося дуже мало життя, в якому мало радості, в якому мало якихось позитивних емоцій, наче потрібно уже просто стишитися і якось його доживати. Це така стара безпорадність, яку дуже важко прийняти, і наче ще більше обов'язків на тебе покладено, але ресурсу на це немає. І саме тут є дуже велика важкість. І багато людей не говорять про те, що їм важко, вони пробують справлятися самі. Але вже все, зруйнувалися зовнішні опори. Ви дивитесь на життя і не розумієте, а що далі? Коли тобі було 25 і в тебе була якась криза, тоді здавалося, що все одно ще все життя попереду. А що робити в 40? Я також задавала собі це питання, і ви знаєте, в мене найбільший етап горювання, він стався буквально в тому році, коли я зрозуміла, що моє тіло, воно не таке рухливе, і мені потрібно прибрати на рік спорт з свого життя. І в моїй проекції це було так, що я стара, безпорадна, і мені вже ніхто не допоможе. І більше ніколи не буде так, як було. Але ви знаєте, на протязі року, доки я дозволяла собі горювати про своє тіло, я зрозуміла, що все в моїх руках. І мій організм, він так само може відновитися, і неважливо, скільки мені років. Тому я хочу підтримати вас в тому, щоб ви не залишалися в цьому горюванні самі, щоб ви якомога більше шукали людей з спільними цінностями, тим, яким уже за 40, і запитували, як же вони справлялися з тим, що нахлинуло. Коли немає внутрішньої опори і ви рухались лише на зовнішній, це дуже важко реально рухатися далі. Бо будувати внутрішню опору в 40 – це набагато важче, ніж 25.
І по моїм спостереженням люди діляться на два типи. Перші, які починають запитувати себе, а що далі? Чого хочу я? Чому я повинна відповідати якимось очікуванням? Я не хочу цього робити. І в вашому житті стає більше ні іншим. І в вашому житті стає більше так собі. І в вашому житті стає більше того, чого ви хочете. Ви починаєте шукати свої бажання, розширювати свою ємність в прийнятті. І ви розумієте, що, блін, ось пора уже жити, пора уже не писати той довбаний чорновик, а жити цим життям з чистого листка, нічого не переписуючи. І тоді в 40 плюс ви просто рухаєтеся далі, будуючи в собі внутрішню опору, нову, можливо, змінюється взагалі ідентичність, тому що на цьому етапі багато людей змінюють професії і просто залишають те, що було напрацьовано роками. А є інша група людей, які просто не можуть витримати це все і впадають в депресію. Вони починають пити, вони починають вести якийсь розгульний спосіб життя, і це дуже важко і страшно, коли їм не сказати про те, що це у всіх так. І просто потрібно обрати, який шлях ви будете проходити далі. Все-таки приймати те, що стається, і це така безвихідь. Його неможливо не приймати, тому що 40 все одно станеться в кращому випадку в нашому житті, в наших реаліях. Добре, що сталося 40. І якщо ви приймаєте цей шлях, знаходяться люди, які підсвічують вам вашу нову дорогу. А якщо ви впадаєте в депресію, там дуже важко з цього вибратися. Ви просто починаєте жити в ролі жертви, жаліти про те, що ви ніколи не будете такими, як були, повертатися думками в ті старі якісь ваші історії, і це не розвиває, а це просто ще більше дає вам можливість деградувати. Тому я хочу сказати і підтримати тих, хто зараз на цьому етапі. Якщо вам потрібна якась допомога, якщо ви хочете просто про це поговорити, давайте це робити. І бути в цьому горюванні самому дуже важко, бо в нас немає досвіду, як там далі. Але якщо ви почуєте чийсь досвід, вам точно стане набагато легше рухатися. І ви зрозумієте, що життя після 40 ваше, особисте, те, що ви хочете, так як ви його бачили, воно тільки починається.